Привіт-привіт усім! Ви на каналі Lucky, та сьогодні ми будемо розпаковувати паперові сюрпризи. Та ще я зробила нову колекцію, вона називається «Навушнички». Тут ось такі пакетики. Давайте одразу виберемо пакетик. Давайте візьмемо ось такі навушнички полуничку. З колекції TabaSquish давайте візьмемо ось таку лапку. З колекції солодощі давайте візьмемо одразу такий пакетик. З колекції шапочки давайте візьмемо ось цей пакетик. З колекції капібарки давайте візьмемо такий пакетик та ось такий, мабуть. Та з колекції мяу давайте візьмемо якийсь не дуже великий пакетик. Давайте візьмемо такий. Давайте одразу наклеїмо ось цю лапку. Давайте ось сюди. Та давайте розк... розкриємо, що там. І тут ось такий хом'ячок з ось такими прикрасками. Давайте наклеїмо цього таба хом'ячка кудись сюди. Ось так. Давайте наклеїмо цю прикраску ось сюди. Та з цією другою прикраскою. Давайте наклеїмо її сюди. Нібито цей хомка тримає її. Колекція шапочки. Давайте візьмемо пакетик. І тут ось така шапочка, це якраз під номером шість. Ось так. Колекція мяу.
І тут ось такий котик. Давайте наклеїмо його потім ось так от сюди. Хто знає породу цього котика, пишіть у коментарях. Та давайте відкриємо з колекції капібари ось такий пакетик. І тут ось така капібарка, це під номером сім. Давайте наклеїмо. Та наступний пакетик. І це ось така капібарка, це під номером шість. Та наша минула новиночка. Та тут ось таке морозивко, воно під номером п'ять. Давайте наклеїмо його, це морозивко. Та наша новиночка, тут всього дві сторінки. Та ось символ цієї полунички, це сторінка тут. Давайте наклеїмо символ. Та одразу ось ці навушнички, які тут. Давайте наклеїмо їх сюди зверху. Та тут ось такі навушнички. Давайте наклеїмо сюди. Ну, і на цьому все. Усім дуже сильно дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписку та на колокольчик. І на цьому все. Усім па-па!